Знаєте, це завжди було нашою сімейною традицією. Ще в Криму ми зустрічалися в Рамадан, Курбан-байрам, в свята, яких насправді не так багато, і вони настільки цінні для того, щоб зустрітися, спитати, як справи, обмінятися дійсно якимось важливими інформацією, просто побачити того, кого ти не бачив давно. На жаль, зараз всі дуже по різних куточках, так скажімо, дійсно, хтось на окупованих територіях залишається, хтось виїхав, хтось затриманий. Ну, різні, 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 різні у кожного історії, але важливим і незмінним залишається те, що наскільки цінно, що ми маємо, слава Богу, можливість, да, що ми маємо можливість зустрічатися з дівчатами, жінками різних професій саме в Києві.